Молитва в Успіння Пресвятої Богородиці за здоров'я дітей. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси й сохрани під покровом Твоїм моїх чад імена, усіх юнаків, откровиць і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі матері, укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страху Божому і слухняності батькам, умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх, вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене у образ Твого небесного материнства, вилікуй душевні і тілесні рани дітей моїх, імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину цілком Господові моєму, Ісусу Христу і Твоєму, Пречиста, небесному заступництву. Амінь.